Чекайте.
Представтеся.
Поліція міста Мукачева, старший поліції Несторов.
Представляйся, представляйся.
Ну, я вам представлю. Посвідчення водія.
Ви що, не розумієте, не чуєте, ні?
Що не чую?
Ваше удостоверення, причина остановки.
Рухалися згідно.
Не знав, що це стало. Не знав. Причина.
Причина?
Ай.
Операція мототранспорт.
То мене не інтересує.
О, ви.
І боговати мені ніщо.
Знаєте?
Боговати мені ніщо.
Ко?
Ко?
Я
Я чув, Бога ти кіть не станеш.
О, коли таке казали?
Я чув. Тепер, але ставав їм.
Де ви таке дурне себе в голову не беріть?
Ай, я не беру.
Є у вас документи?
Є, все є.
Та покажіть та їжджайте щасливо.
Ну.
Операція мототранспорту, де люди се розбивають, без прав ся дітваки возять, обзор по телевізору.
То я, я читав, анде вдарилися.
Ну, ну так просто дітваки се возять без документів, розумієте, де жити?
Та що тепер? Та що ти? Ну. Кольчі. Держись нема. Ну.
Покажіть, що маєте все в порядку, та й щасливенько з Богом їжджайте. Ну, ви.
У руки нет.
Та це переверніть категорію.
У руки нет. Є.
О!
Є, А, А, С.
О!
А, Б, С.
Страховку має.
Є. Ну, не, не богувати.
То ніхто не богує. То, то ми ж з собою говорили.
Ну, я, я чув, я чув. Я чув, а ти як не станеш, я...
Ну, то, то ми ж з собою говорили.
Не треба, хлопці, не треба.
То щось не то.
Все.
Там щасливо, добре.
Добрі. Ну.